Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Перш за все, хочу подякувати вам за підтримку мого каналу, за поширення розумних думок, думок, які ведуть нас до перемоги, які гуртують суспільство, об'єднують людей доброї волі. Разом треба шукати шлях до нашої перемоги. Ніхто, крім нас, не допоможе нам врятувати країну і побудувати квітучу, красиву, вільну Україну. А сьогодні буде чергова рубрика «Арифметика війни». Хочу поділитися деякими цифрами, які я вважаю дуже важливі. У нас про це не говорить, влада не говорить, правлячий клас, тому що це їм невигідно. От, намагаються шукати ворога, як то кажуть, знаєте, чорну кошку в чорній кімнаті, там, де її немає. Нас постійно намагаються звинуватити, знаєте, як в дитячому садку. Дурак сам дурак. От недавно Стефанчук звинуватив всіх, що всі, хто буде називати президента легітимним, це все російське ПСО, і такі люди працюють на Кремль. Зараз, ну, це таке, знаєте, добре традицією вже стало, хто перший звинуватить, тот, значить, не винуватий. От я, в принципі, і про ці цифри, і про тенденцію, да, хто працює на Луб'янку, напевно, так і е, назвем, назву це відео. Мені на це наштовхнуло е, допис Даніла Моніна. Його звинуватив е, якийсь там експерт Юрій Гайдай, не знаю, хто це е, був. Е, Даніл Монін ще в квітні місяці писав, от я зацитую його текст в російською мовою, вибачайте. В апреле двадцать третьего года, просмотрев цифры эм вэ эф из прогнозов, я сделал вывод, что правительство планирует поднять эн дэ эс до двадцати четырёх процентов, эн дэ эф эл, эн дэ эф эл сильно и акциз, но недоэксперт ЦЕС Юрий Гайдай посчитал, что мои мысли формулируются с Лубянки. Ну, таке традиційне, якщо хтось говорить правду і вона ріже очі провладній еліті, провладним підкормишам, починаються звинувачення. Ну і тут ось нещодавно пішла інформація, що таки дійсно Мінфін готує Збільшення податків. В Україні готують різке підвищення податків. Український уряд працює над зазначеним збільшенням ставок деяких основних податків. Самі ж зміни хочуть провести через відповідний законопроект. Його готує Міністерство фінансів і, як очікується, до Верховної Ради документ внесуть наприкінці червня, на початку липня місяця. Як зазначають аналітики, військовий збір уряд планує підняти з півтора відсотка до п'яти. Аналогічну ставку в п'ять відсотків можуть запровадити і до ФОПів, ніяк їм не йметься, як все-таки знищити підприємництво і ФОПів в Україні. Водночас рівень підвищення П Д В ще дискутується. Тим не менш, поки наймовірнішим підвищенням є два-три відсотки, наразі розмір цього податку становить двадцять відсотків. Ну і тут е, Даніел Монін продовжує допис Даніла. Ну что, я оказался прав. И Лубянка воскресла в лице Министерства финансов Сергея Марченко. Встречайте. Ну і от те, що я сказав, що планується підвищити ен де ес, П Д В на два-три відсотки, збільшити військовий збір і фактично знищити ФОПів, тому що вони раніше платили два відсотки, зараз плюс п'ять відсотків військового збору, це сім відсотків. Ну це, ну, знаєте, така лагідна евтаназія, як я кажу. От, Сполучені Штати займаються лагідною евтаназією України, і от внутрішній ворог також знищує повільно. Чому я так впевнено говорю? Я хочу навести ще одне висловлювання нещодавно Сергія Марченка. Він вже неодноразово закидав Заходу, що вони не хочуть фінансувати виробництво зброї в Україні. І от він заявив, в бюджеті України не вистачає п'ять мільярдів на зброю, оскільки останні в півроку допомога Заходу була мінімальною, заявив міністр Марченко. Міністр Марченко повідомив, що за останні півроку Україна мінімально отримувала допомогу від партнерів у військові частини, що спричинило додаткове навантаження на бюджет в частині додаткових видатків військового характеру. Зараз це перекривається переміщуванням видатків кінця року на необхідну закупівлю зброї, замовлення снарядів, інші речі, як зараз, які зараз необхідні. Ну, цю мантру, що Захід нам винен, що він має нас фінансувати, а ми маємо продовжувати розкрадати ті кошти, які ми отримуємо. Я нагадаю, що у нас кожен рік збільшується, ми беремо кошти в борг з Заходу і витрачаємо. Як ми їх витрачаємо? Я хочу просто нагадати, як формувався наш бюджет минулого року, скільки було закладено е, на витрати саме державного апарату, який роздувається кожного місяця, вони продовжують формувати дер-, систему державного управління така, як була до війни. Фактично, я вже неодноразово говорив, що те підґрунтя, що призвело нас, е, до війни, а, а це неефективний, зрадницький, вороватий, е, державний апарат, призвів нас до війни. І тепер вони продовжують також фінансувати себе красивих, е, придумують, е, мобілізацію людей, але бронь для себе. От я вам хочу навести, як був, е, сформований бюджет. Я нагадаю, що бюджет, е, згідно нашого за-, законодавства, формується до п'ятнадцятого вересня, тобто от бюджет на двадцять четвертий рік був сформований і поданий в Кабмін, е, п'ятнадцятого вересня. Він розглядався за-, е, в Верховній Раді, узгоджувався, приймався, і, е, президент його підписав. То, е, що було, як формувалась, е, видаткова частина бюджету? От я вам просто наведу, е, приклади фінансування. Видаткова частина бюджету Вер-, Верховної Ради склала плюс двісті п'ятнадцять мільйонів. Державне управління справами плюс двісті тридцять три мільйона. Кабінет міністрів два мільярди вісімсот вісімдесят три мільйони. Державна, е, судова адміністрація плюс чотирнадцять мільярдів п'ятсот сімдесят п'ять мільйонів. Верховний суд шіс-, плюс шістсот тридцять дев'ять мільйонів. Конституційний суд шістдесят, плюс шістдесят чотири мільйони. Вищий кон-, антикорупційний сі-, е, суд плюс сто сорок мільйонів. Генеральна прокуратура плюс один мільярд сто сорок сім мільйонів. Міністерство економіки плюс дев'ятнадцять мільярдів п'ятсот сімдесят дев'ять, е, мільйонів. Міністерство закордонних справ плюс два мільярди двісті тридцять п'ять мільйонів. Міністерство у справах ветеранів плюс, е, шість мільярдів п'ятсот мільйонів. Міністерство освіти та науки плюс двадцять шість мільярдів шістсот шістдесят сім мільйонів. Міністерство охорони здоров'я плюс двадцять три мільярда двісті п'ятнадцять мільйонів. Міненерго плюс вісімдесят вісім мільйонів. Мінсоцполітики плюс двадцять чотири мільярда сімсот дев'ятнадцять мільйонів. Мін-, Мінстратегпром плюс шістдесят три мільярди. Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів плюс два мільярда шістсот вісімдесят чотири мільйони. Єдине міністерство, де скоротили на п'ятсот мільярдів, це Міністерство розвитку громад та територій.
Міністерство інфраструктури плюс двадцять один мільярд вісімсот сімдесят шість мільйонів. Міністерство молоді та спорту плюс три мільярда триста дев'яносто три мільйона. Міністерство фінансів е, з- е, до загальнодержавного видатків плюс сто двадцять мільярдів. Мін'юст плюс три мільярди сто п'ятдесят дев'ять мільйонів. Мінкультури інформаційної політики плюс один мільярд двісті дев'яносто три мільйона. І Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій плюс п'ятсот чотири мільйона. Я порахував лише міністерство, я от не нарахував силові е, структури, е, Генпрокуратуру, суди, лише на міністерство збільшили на двісті п'ятдесят п'ять мільярдів гривень. Це без врахування Міністерства е, М В С, там також було збільшення майже на сто п'ятнадцять мільярдів, але там пішло на Нацполіцію е, суттєве збільшення. Тобто десь е, все одно зайвих е, двадцять п'ять мільярдів збільшили Міністерство внутрішніх справ. М, Це що не на оборону. Тут ще питання дуже важко порахувати, е, де йде на оборонний е, нужди, а де йде на бюджет мирного життя, тому що, ну, наприклад, Шмигаль вважає, що єдиний марафон — це те- також е, питання оборонного масштабу, і, ну, от вони так обороняються, так захищаються від е, ракет е, захистом, е, інформаційним захистом. Я згоден, що е, інформаційну війну також треба перемагати, але не шляхом наших податків і не шляхом е, піару власних прорахунків і продажем їх е, політикою героїв, що це от таке героїчне протистояння. Чому я е, вам звертаю, що, наприклад, тільки на міністерство двісті п'ятдесят п'ять мільярдів пішло зайвих, додаткових. Е, якраз от е, допис Даніла Моніна і говорить, так, министр э, финансов Сергей Марченко оценил бюджетный разрыв из-за военных расходов в пять миллиардов долларов или двести миллиардов гривен. Да, я вам назвал уже двести пятьдесят пять миллиардов. Вместе с тем, другие собеседники э, издания оценивают потребность бюджета в чотириста-п'ятсот мільярдів. Я вам скажу, що якщо б вони формували економіку війни, якщо б вони виконали закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію з е, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, ш- е, першим пунктом, яким іде саме мобілізація економіки і системи державного управління, то нас таких провалів не, не було. Минулого року Е, Коли е, було заблоковано фінансування зброї, допомога Сполучених Штатів, коли в Конгресі був е, заблокований законопроект, наші депутати збільшили собі видатки, проголосували за цей бюджет. Після цього ми отримали Авдіївку, ми отримали Очеретине, ми отримали Харків, тому що не було зброї. Я нагадую, що за заявами Камишина, потенціал, внутрішній потенціал оборонного комплексу зараз складає вісімнадцять-двадцять мільярдів. Вони заклали в оборону на виготовлення власного виробництва зброї лише шість, лише одну третину. І тепер вони намагаються звалити цю всю вину на Захід, що вони не профінансували, на свою дурню з порушенням закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію вони знайшли, а на виробництво зброї вони не знайшли. двісті п'ятдесят п'ять мільярдів тільки на міністерства, що не відноситься до оборони. Я не називав то Міністерство оборони, вони в Міністерстві оборони хотіли зрізати фінансування. Гроші минулого року були неефективно розподілені, вони були виділені на забаганки чиновників. Зараз бійці на фронті розраховуються власним життям. У нас наші чиновники знов не розрахували. Два роки тому не готувались до війни, дали їм фору два роки, вони знову витрачають на мирні цілі і не виділяють кошти на оборону. Тепер, коли говориться, що немає зброї, це російське ІПСО. Коли говориться, що ви шляпу накопали, а не фортифікацію, коли говориться, чому йде війна, чому не відмінено міжнародний договір про незастосування протипіхотних мін. Росія використовує, а ми не використовуємо. Ми граємося е, нібито в благородних воїнів. Так ідіть туди в окопи і не мінуйте. За рахунок життя українців ми е, граємо в благородних. Якщо ви хочете грати в благородних, буга, будь ласка, от на ці незаміновані позиції ідіть е, своєю лопатою Кулеби. І от мене єдине питання, так хто зараз працює на Лубянку? От е, ви можете говорити мед, мед, але слаще во рту не буде. Ви подивіться на дії, не, не дивіться на слова, не дивіться на звинувачення, дивіться, що кожний посадовець робить. Людина з функціями державного управління під час війни не виконує діюче законодавство, витрачає марнотратно, витрачає кошти. Вже навіть Пентагон заявив, що розкрадаються кошти, в тому числі в Міністерстві оборони, під час війни. І вони знову намагаються перекласти вину з хворої голови на здорову.
Я не знаю, такої безвідповідальної системи державного управління, безвідповідальних управлінців, явних злочинців. Вони діють всупереч інтересам держави. Ну, якісь колаборанти, ждуни. Чого вони чекають? Чому вони під час війни витрачають на забаганки, витрачають на бруківку, клумби, на мирні цілі під час того, як е, нас не вистачає зброї, у нас не вистачає фортифікації, і постійно толерують і призначають, ну, е, просто ушльопків, людей, яким ця держава не потрібна, а люди просто не потрібні. Тому маємо документувати кожну їх дію, е, маємо формулювати власний план перемоги, узгоджувати між собою і перемагати всіх ворогів. Їх, на жаль, ще більше, чим було до війни. Але основне завдання – це прибрати підґрунтя виникнення війни. Виникла війна, я розумію, що ворог, ми, на жаль, його не зможемо позбутися. Захід не готовий знищити суцільне зло, але ми маємо побороти внутрішнє зло, яке нам заважає перемогти. Неможливо перемога з сьогоднішньою системою державного управління, сьогоднішніми управлінцями, їх якостями ми не переможемо, тому що вони не скеровують весь наш потенціал на перемогу. Вони не здатні або вони дійсно працюють на ворога. Так що кошти в державі є, їх треба правильно витрачати. Більше того, я нагадаю, що ці кошти беруться в борг. Ці кошти потрібно буде повертати. У нас в цьому році загальний державний борг сягне сім трильйонів чотириста шістдесят мільярдів. Більше, ніж в наш В В П. І ці кошти мають бути повернені тим, хто їх витрачав. Марченки, Шмигалі, Пшеничні, всі, хто під час війни займався марнотратством, мародерством і фактично знищенням України, мають відповідати і повернути кошти назад. Україна може перемогти, якщо вона змінить систему державного управління, позбавиться цих невігласів, управлінців, які не ведуть нас до перемоги. І, як казав Петро Кульпа, сьогоднішні чиновники – це союз зрадників, хабарників і ідіотів, суцільних ідіотів. Слава Україні!